Всім добрий вечір. Сьогодні у нас буде трошки обзорчик по всякій сільхозпродукції. Вот. З чого ми почнемо? Почнемо з того, що лежить ближче. Уже показував. Тут можна буде трошки со скидочками. Собаки, як завжди, ноги обгризають. Да, Луська? Луська вже кабаниха виросла. Да? Кабаниха здорова. А це Лерка. Дивіться, яке. Ай, воно як плюшева. А це злюча, як тварь. Страшна собака, да? Бачите, кусається. Ну да ладно. Можна лайк даже поставити. Люськи, да? Начнем з оцієї херні. Винт з оцією мега гайкою. Сам винт 60 мм на 300. Вес тут то прилично. Ой, ёп, Люська, хвоста підставила. Що по ній? 1700, не помню скільки вес, ну, я ж кажу, дебелий. Дальше отакий вал. Я не знаю, що тут мірять, но воно огромне. Ну, просто огромний такий вал. Дивіться, ну тут все чітко, дійсно все косячок. Трошки відбитий шків. Двохручейний профіль Б. Подшипнички, все чітко. Став циркулярочку і в бой. 1800. В ньому таке кілограм 40 железно. Дальше отакий вал. Ну, подшипники, що тут, що тут, жопа. Ну, це в будь-якому случае їх міняти. 240 на 87. Я думаю, понятно, це сама робоча часть. Я думаю, це вже не має значення. Робоча часть 240 на 87, 900 гривень. Тут 210 на 100. Не на два ножа тільки. Два ножа. Вот. Тобі ж клини і ножи надо. А так все сделано. Це у нас по ціні 800 гривень. Дальше отакі ось приколяси. Якісь тяги, бачите, воно крутиться, там тріщоточка. Вся херня присутствує. 650 гривень оці ось. Так от, чик-чик. Да, вони одинакові. <coughs> Ці в нас трошки другі. 700 гривень. Тинь-тинь-тинь. Такі. Ну, тут вал где-то 50. І так, продовжуємо. Компресор S8B под ремонт. Под ремонт. Да, в нього надо 12 тисяч уложить, щоб він работав. 12, а лучше 15. Ціна його 1500 гривнів. Все крутиться, ну там нема колец. Ну, короче, под ремонт. Отака якась херня. Я не знаю, що воно таке. 300 гривень. Що воно таке? Неизвестно. Компресор зіловський. Хрюкає, як свиня. Це тут для щупа. Отакий поддончик. Не знаю для чого. Ціна 800 гривень. 8 сотен. Оце от Там хтось займається, десь я знаходив у Фейсбуку. Надо скинуть. Ну, скупляють, ремонтують таку всяку ТНВД. От, 800 гривень. Під ремонт. Даже якийсь вал, бачите, красивий. Може, він нормальний, хер його зна. Це у нас тут, що тут шківи, то треба буде якось накидати їх, попродати. Отакий редуктор 37 к 1, 1500, вал на 32. Цей компресор 500, хрюкає, но без поддона і шківа. Состояние бомбическое. Цей повністю в зборі 750 гривень. Тоже хрюкає бомбически. Ну і цей хрюкає, тяжело крутить. 750, цей 550 в зборі, но не хрюкає. Оцей вал, ой, редуктор. Там хтось мені мозг виносив, каже, тут бачите люфт на середній шестерні. Каже, а вдруг вона обломана, а вдруг вона обломана. Я кажу, якби вона була обломана, воно б не крутилося. Ну, короче, що там, щось видно? Чого вона обломана? Просто люфт или на подшипниках. Ну, то таке, треба розібрати, глянуть. Вот, 1 до 10, 200. Цей у нас 550 гривень. Не хрюкає. Не хрюкає. Що у нас тут? Тут у нас болти. О, отакі болти. 22 кг, 10 на 25 косарь. Нові, нові красиві болти. Це якийсь шків, то якась херня. Вали, ой, винти, роздатки УАЗ по 1400. І теж за них дзвонять, спрашивают, каже, вона робоча. Ну, робоча стоїть 6. А тут полтори. Редуктор 1 до 40. Де? О, такий чіткий, черв'ячний. О, бачите, тугенько крутиться хорошо. А цей тут крутиться. 1 до 40 1900, 1 до 20 1800, пневмоциліндр. От хер його зна. Отакий от. Все, максимум. Скільки тут выход? Ну, сантиметрів 15 пневмо. Це той, не знаю. 500 гривень. Може, хто хоче на алюмінієвий, повністю алюмінієвий. Обозначень ніяких нема. Що у нас далі? Отакі от гідроциліндри на гідроборт. На гідроборт. Вони з клапанами. Тобто це типа гідрозамки, поки він не розтой, питання не подадуть, він не включиться і не відключиться. Ціна де 1700 за один. Ну, состояние шикарне. Шикарне, красивый. 1700. Ну, давайте 3000 за два. Вот. Отакий один.
Тоже з гідроборта. Такий от кабанчик. Можна 1500. І камазовські по 4000 под ремонт. А, мазовський 4000. Ролик 8, кабанчик 2. Запчасти на кабанчик. О, так вот. Пара, главное. Состояние бомбическое. Косарь. Стяжка якась. Оце для стяжки. Чик-чик. Так виглядає. Може, щось і не хватає. 500 гривень. Машинки ці по 1200, 2. 2 за 2. О. Шляпорозширитель. Отакий. Ёпта. Ого. Бачите, якийсь отакий шляпорозширитель з тепазами. Ну, може, хтось кудись примудрить. Бачите, як воно зроблено інтересно. Та стойте, курва. О, бачите, механізм. Одну крутиш, розширяється усе. Колеса ті півтори. Тинь-тинь. Лопати. Та їх треба буде показати якось більш подробно. Стропик. Отакий з двома цими. Оп. Бачите, дві цих метра два. 700 гривень. Дальше що у нас? Оця херня струбцина ексцентрикова 300 гривень. Оця матня 700 гривень. Механізм на сверлилку 2N125. Так, і двоє тісочків. Отакі. Ну, вони заржавівші, бачите, таке от состояние. Не крутяться, це прижимний механізм. Ну, вони цілі і комплектні. Ціна 350 гривень. І оці офігенні тиски. Ну, болячка, пиздец. Ой, хотів сказати ужасно. Болячка їхня основна. Хоча це свіжий скол, це, мабуть, де-то при вигрузці, може, як метал вигружали, отбили, бачите, тільки почав ржавіти. Ціна 300 гривень. Ну, це стандартна болезнь. Ящик 350, редуктора 6800, 6500, можна торг до усрачки. 17 к 1 на дровокольчик. Оця матня 800 гривень. Лебедка 3500 торг. Вила 9000, ну, можна трошки торг. І тут покажу різці. Різці. Вчора 100 кілограм купили. Вот, тут їх осталось. От дивіться, ну, чого таких красавчиків не купить? Дивіться. О, зараз вам даже пример. А тут веса стоять. 40, ой, що 40, 20 гривень кілограм. Подсветочка, видно. Берем Дивіться, який кабан отрізний. О, там напаечка даже есть. О, ложим. Що у нас? Кіло 900. 38 гривень. Ви дивіться, який різець. 0 це вий. 40 висота. Ось, о, наприклад, кабан отакий. Убираємо цього кабана, ложимо цього кабана. Дивіться, якийсь інтересний різець. З напаєчками всі. О, теж 38 гривень. Може, я заїло? Ні, не заїло. Що у нас далі? Ну, отакий ось різець. Бачите, беушненький. Ложим. 14, мать його, гривень. 14 гривень. Ну, вот пример. Отакі от кабани, я ж кажу. От таке вже, бля, не ложив. Тут, де отакі. Тоже, в принципе, пойдет. Тоже кило 900. В общем, шикарно. Я думаю, по 20 гривень килограмм забрать усі. Усе, що є. То есть биті і рапідні, от ось, бачите, без напайки. Я таке ось пооткидував, не ложу. Тут їх теж около, там уже килограмм 70 осталось. В общем, забирайте. Ну, то есть на 1400 купить два мешка резцов, я думаю, це больше, чем халява. Вот, кружання поворотний 3500, редуктора по 40 за кіло, імпортні, черв'ячні, передаточний разний, люнет карманний, люнет не карманний, це не карманний, а це карманний. О, з діп 600 чи 500. Серьга вон якась є, балончик, патрончик, платформа, редуктор надо туда отнести, тоже 40 до 1, 1600, красивый. Ну і так, хто що побачить. Ой, сейчас упаду. <coughs> Можете скріншотик ляпнули і поїхали. Ну, кстати, за різці без рапідних, бо чоловік спрашиває, каже, рапідні теж там попадаються. Ну, звиняйте, рапід дорого стоїть. По 20 гривень нераціонально. І, як завжди, рубрика ще ваші любимі ці редуктора. 20 гривень кілограм, то есть 2000, 1200. Ромашки 25 за кіло, если всі забрать 27 штук. Поштучно 400 гривень. Болти, отакі от, дивіться, набор. Це я ромашкою накривав, насипалось. М16, 16 на 35 на 45, 29 кг по 50 гривень кілограм. Хобот з НГФ 1000 гривень. Да. Ящик 750. Ключі 1000 гривень оцей набор. Молотки 400. За топорик. Кстати, там писали. Ви не забудьте лайк, подписка. Ми його на 2000 підписчиків розіграємо. Розіграємо, поки він знімається з продажі. О, дивіться, ногу приложу, який топоряка. Ну ёпт. Ми його на 2000 підписчиків розіграємо, так що осталось 90, 90 чоловік, да. Так що можете підписатися. Горелка 555 літрова, така з краником. З краником. Там газу нема.
Наверное, нема. О, 550 гривень. Люська по 50 за кіло. Будеш вредничать, я тебе продам, падла, да? Не кусайся. Также дивіться, є ящички для інструментів розміру цих 30 на 20 на 20. 400 гривень. Цей 450, вони два одинакові. Чуть состояние получше. Двохсекціонні. Ну, все чітко. Тут у нас тоже якийсь бонус. О, штангель. О. Цей 400, цей 550, бо він вообще в идеальном состоянии. Трехсекционный. 550. Акваланг 3500. Торг можна трошки до усрачки. Компресор. Безліч грошей. І стелажик. Може, хто не бачив, наборчики порозлажував. Ціна, оце все, що входить. Чик-чик-чик, шикардос, 1300. Чик-чик-чик. Шикарно, шикарно. Номер 3. Ой, чи номер 4. Короче, 1600. Це 1300. 1250. Вот, отак от. Оце все в 1600 входить. І сверла. Такі красавчики. 1850 торг. Оце все добро по 90 за кіло. 3200. 2500. Вот. В принципе, пока все. Таврія 400 доларів. Кому що інтересно. А, секунду, поки не забув. Кота, можу і кота по 50 за кіло. Іди нахрен. Редуктор 41, Ч100, скорее всего, Ч100. Ну, крутиться мягенько. Чуть-чуть есть осевий люфт. Я вам показую все як есть, не надо усиратися. Лучше так покажу, чим ото ви на OLX купите. Ну, вам набрешуть його, помиють, покрасять і за 6 тисяч вам продадуть. Як новий. Вот. А тут у дядька Богдана ви можете купити дешево. 3600 шикарна ціна. 61 кілограм. 3600 1 до 40. Задня бабка. Це от станка Кусон 3. Корейський станок, задня бабка. Состояние шикардосне. Дивіться. Це воно заходить отак поки. Це до моменту, що от воно випало. От, даже там якась смазочка була. Піноль приємлемо. Ось, бачите, воно трошки що стояло, трошки таке почорніло. Состояние шикардосне. 6 тисяч. І поїхали. Все, тепер точно всім пока. Пишіть на Viber.